Нарешті можна переходити від нудної роботи з підготовкою даних до більш цікавого етапу побудови карт. У ході цього відео я спробую розповісти про один із найпоширеніших методів картування – метод якісного фону. У суспільній географії цим методом користуються при побудові політико-адміністративних карт, карт релігій, карт рівня економічного розвитку, карт економічного районування і так далі. Суть методу полягає у виділенні окремих територіальних одиниць одним кольором чи особливою штриховкою за унікальним параметром. Наприклад, країни з переважанням християнського населення позначаються синім кольором, ісламу – зеленим, буддизму – оранжевим і так далі. Зараз я покажу, як реалізовується цей метод в ArcGIS на прикладі Європейського Союзу. Перш за все, нам необхідна векторна карта Європи. Її можна знайти в мережі і закачати. Також можна виділити необхідні дані із векторної карти світу. Зараз я піду другим шляхом, паралельно показавши вам один із способів вирізання фрагмента векторних даних. Отже, додаємо в новостворений документ ArcMap векторну карту світу, яку я демонстрував у попередньому відео. Тепер використаємо інструмент Zoom In, щоб збільшити екстент Європи. Як видно на екрані, північні частини Європи дуже розтягнуті і великі за площею. Це зумовлено тим, що дані знаходяться у географічній системі координат. Зараз я зміню систему координат на проєктовану, на ту, яка найбільше підходить для Європи. Клацаємо правою кнопкою мишки по Layers, Properties і вибираємо проєктовану систему координат, Continental, Europe. Можна вибрати одну із цих, яку пропонує ArcGIS. Я виберу Europe Lambert Conformal Conic. Окей. Знову попередження від ArcGIS, що використовуються різні датуми, але нам це не суть важливо, оскільки ми оперуємо величезними територіями, і похибка буде невеликою. Yes. Обриси Європи, як ви бачите, змінилися на більш правильні. Тепер я використаю шар маски для вирізання екстенту Європи. Для цього перейдемо до ArcCatalog і в знайомій наш, нам базі даних експеримент створимо новий шар полігональних об'єктів. Назвемо його Mask Europe, Type Polygon Features. Далі виберемо ту ж саму проекцію, яку ми змінили для наших даних для світу, тобто Europe Lambert Conformal Conic. Далі, далі, далі. Ніяких нових колонок атрибутивної таблиці нам не потрібно, тому фінішуємо. І перетягуємо новостворений векторний шар в документ ArcMap.
Тепер починаємо сеанс редагування. Editor Start Editing. Вибираємо шар, який ми будемо редагувати, це Mask Europe. І створюємо прямокутну область. Вибираємо опцію Create Features. Підтверджуємо вибраний шар Mask Europe. І Construction Tools нам підходить Rectangle, тобто прямокутна область. Клацаємо в одному із кутів майбутнього прямокутника. Ми можемо зафіксувати першу сторону прямокутника строго у напрямку захід-схід. Для цього клацаємо правою кнопкою мишки, вибираємо Direction, ставимо нуль. На відміну від звичного нам обчислення градусів за годинниковою стрілкою від напряму на північ, у ArcGIS градуси рахуються від напряму на схід проти годинникової стрілки. Тобто напрям нуль означає напрям на схід, напрям на північ позначається дев'яносто градусів, напрям на захід сто вісімдесят градусів і відповідно напрям на південь двісті сімдесят градусів. Малюємо наш прямокутник, щоб він захопив основну частину Європи, а саме Західна Європа, яка нам потрібна. Клацаємо двічі і зберігаємо зміни. Stop editing. Yes. Тепер відкриваємо вікно ArcToolbox. Вибираємо Analysis Tools, Extract і інструмент Clip. В полі Input Features вибираємо наш векторний шар для всього світу. В полі Clip Features вибираємо маску. В полі Output Feature Class вибираємо шлях, де буде зберігатися вихідний об'єкт і його назву. База даних експеримент нас влаштовує, назвемо вихідний шар Europe. Save. І, зрештою, важливо вибрати в полі Environments Output Coordinates опцію Same as Layer Mask Europe Output Coordinate System. Це робиться, по-перше, для того, щоб вихідний шар був у системі координат конічної проекції Ламберта. І по-друге, що важливо, щоб ArcGIS нам вирізав правильно потрібну область, використовуючи координати проекції Ламберта, а не географічної системи координат W G S вісімдесят чотири. Погоджуємося зі змінами, клацаємо ОК, знову ОК і чекаємо завершення процесу. Закриваємо при завершенні процесу вікно, закриваємо ArcToolbox. Тепер видаляємо зайві шари.
Перед нами залишився фрагмент векторної карти світу, а саме карта Західної і Центральної Європи, яку ми зараз будемо редагувати. Спочатку ми подивимося характеристики атрибутивної таблиці новоствореного шару. Клацаємо правою кнопкою мишки по Europe, Open Attribute Table. Як ми бачимо, атрибутивна таблиця складається з кількох колонок. Нам важлива колонка Name, де вписується назва країни. Але оскільки дані ми отримали із англомовного ресурсу, відповідно назви країн також англійською мовою. Нам необхідно зараз створити нову колонку, де ми перекладемо назви українською мовою. Для цього клацаємо у лівому верхньому куті атрибутивної таблиці Table Options, вибираємо опцію Edit Field. Нове поле назвемо Name Ukr. Українська назва, тип текст. Окей. Гортаємо до кінця таблиці. Як ми бачимо, з'явилася нова колонка атрибутивної таблиці, трішки зменшимо її ширину. Зараз я переміщу її ближче до початку, поставлю поряд із колонкою з англомовною назвою. Тепер моїм завданням є перехід до сеансу редагування і вписання напроти кожної країни її україномовної назви. Наприклад, Албанія. Пишемо українською. Але перекладати я буду лише назви країн, які входять до Європейського Союзу. Наприклад, Cyprus. Перекладемо на Кіпр. Ірландія. Вписуємо україномовну назву. Всі інші пункти країн, які не відносяться до Європейського Союзу, залишимо по замовчуванню. Зараз я натисну паузу і продовжу записувати відео після того, як введу всі необхідні дані. Ось, я закінчив вводити україномовні назви країн Європейського Союзу. Тепер завершуємо сеанс редагування. Закриваємо атрибутивну таблицю. Моєю метою зараз є відобразити всі країни Європейського Союзу різними кольорами. Тому клацаємо правою кнопкою мишки по шару Europe, вибираємо Properties, переходимо до вкладки Symbology.
Метод якісного фону реалізується за допомогою вкладки Categories. Вибираємо її. Підтип залишаємо Unique Values. В полі Value Field змінюємо поле на Name U K R, україномовну назву. Тепер вмикаємо опцію Added All Values. Ми бачимо додані назви всіх країн. Також окремим кольором значаться країни, які не входять до Європейського Союзу, тобто які я не перейменовував, вони значаться нуль. І також окремим пунктом стоять дві території, які я спочатку хотів перейменувати, але потім передумав. Зараз ми виберемо кольорову гамму, ту, яку найбільш мені подобається. Наприклад, нехай це буде щось таке. І змінимо колір на країни, які не входять до Європейського Союзу, на якийсь нейтральний. Наприклад, на сірий. І це також. Клацаємо ОК. Як ви бачите, кожній країні Європейського Союзу присвоєний окремий колір. Якщо вам кольори не подобаються, ви можете будь-який колір змінити на той, який вам подобається. Наприклад, колір для Естонії, клацаємо, вибираємо який-небудь інший. Нам залишилося додати назви країн. Для цього клацаємо правою кнопкою мишки по шару Europe, вибираємо Properties, переходимо до вкладки Labels, тобто підписи. Вибираємо Label Field, тобто поле, за яким будуть здійснюватися надписи. У нас це поле називається, як ви пам'ятаєте, Name Ukraine, Name U K R. Вибираємо також розмір шрифту, тип шрифту. Хай розмір шрифту буде десять. Спробуємо. Якщо нам не підійде, потім змінимо. Клацаємо Примініть. Окей. Тепер знову клацаємо правою кнопкою мишки по шару Europe. Вибираємо опцію Label Features, підписати об'єкти. Об'єкти підписані. Оскільки в нас деякі країни складаються із кількох частин, в тому числі острівних територій, вони підписані кількома підписами, тобто кілька разів. Це ми зможемо усунути, коли будемо готувати карту до друку, класнувши View, Layout View, перевівши написи у анотацію за допомогою опції Convert Labels to Annotations, і перемістити надписи в потрібне місце, також видаливши зайві. Детальніше, як це робиться, ви можете подивитися у відео номер п'ятнадцять, де я розповідав про особливості підготовки карти до друку. А зараз я повернуся до виду даних і спробую класифікувати країни Європейського Союзу за формами державного устрою і за формами правління. Для цього мені знову потрібно відкрити атрибутивну таблицю і додати дві нових колонки атрибутивної таблиці. Одна буде форма державного устрою, а друга форма правління. Хай вони просто будуть називатися устр. Type, вибираємо текст і додаємо ще одну. Прав. Уст буде форма правління, форма державного устрою, прав форма правління. Я трішки розширю атрибутивну таблицю, зміню розміри деяких колонок і переміщу їх поближче до назви країни. Тепер кожній країні Європейського Союзу я присвою відповідні значення в колонках форми державного устрою і форму правління. Для цього я відкрию сеанс редагування і почну редагування. Як ви пам'ятаєте, є дві основні форми державного устрою. Це унітарний і федеративний, і дві основні форми правління – це республіка і монархія. Зараз я нажму паузу, введу необхідні дані і потім продовжу записувати відео. Тепер я присвоїв країнам Європейського Союзу необхідні параметри. Федераціям я присвоїв букву F, унітарним країнам букву U, республікам букву R і монархіям букву M. Звужуємо таблицю, завершуємо сеанс редагування і проводимо необхідні налаштування. Properties по шару Europe, вкладка Symbology. Знову переходимо до Categories, Unique Values. Спочатку зробимо карту для державного устрою. Вибираємо в полі Value Field колонку Устр, Устрій, клацаємо Add All Values.
Значення нуль ми можемо просто видалити. Забираємо позначку відображення всіх інших значень, оскільки у нас таких немає. І можемо змінити налаштування кольорів, якщо це потрібно. Наприклад, на якісь яскраві. Федерації будуть позначатися червоним кольором, а унітарні країни зеленим. Окей. Карта без суміжних країн виглядає не надто красивою, тому все ж таки повернемо значення нуль, присвоїмо йому сірий колір. Окей. Ось так краще. Тепер країни унітарні позначаються зеленим кольором, федерації червоним кольором. Це ж саме можна зробити для форми правління. Знову переходимо до вкладки Symbology, вибираємо Unique Values, але в полі Value Field змінюємо устр на прав правління. Додаємо всі можливі значення. Країнам, які не входять до Європейського Союзу, присвоюємо сірий колір. Навіть нехай він буде менш насичений. Знову можна змінити колір на червоний і зелений. Клацаємо ОК. Готово. Монархії позначені у нас тепер червоним кольором, а республіки зеленим. Іноді виникає потреба об'єднати два якісних параметра в одній карті. Наприклад, позначити одночасно і форми державного устрою, і форми правління. Оскільки є дві основні форми державного устрою і дві основні форми правління, між ними може виникнути чотири комбінації, як це неважко здогадатися: унітарна республіка, унітарна монархія, федеративна монархія і федеративна республіка. Це також можна реалізувати в ArcGIS. Переходимо до вкладки Symbology Share Europe, але вибираємо підрозділ Categories не Unique Values, а Unique Values Many Fields. В полі Value Fields вибираємо одночасно дві колонки. Вже вибрана колонка форми правління, вибираємо також колонку державного устрою і додаємо всі можливі комбінації. Add all values.
Країнам, які не належать до Європейського Союзу, знову присвоюємо якийсь нейтральний колір. Як ми бачимо, як і передбачалося, є чотири можливі комбінації: федеративна монархія, унітарна монархія, федеративна республіка і унітарна республіка. Можна також для них підібрати відповідні кольори. Монархії позначимо відтінками синього. Ну, краще, щоб вони більш відрізнялися ось так. А республіки позначимо відтінками червоного. Клацаємо ОК. Очікуваний результат відобразився на екрані монітора. Розгорнемо шар Europe. Отже, федеративні монархії позначені темно-синім кольором, унітарні монархії світлішим, більш блакитним, федеративні республіки позначені насиченим червоним кольором і унітарні республіки більш блідим червоним оранжевим кольором. Отже, ввівши необхідні статистичні дані і використавши дві опції вкладки Categories, Unique Values і Unique Values Many Fields, ви можете створювати величезну кількість різних типів суспільно-географічних карт.